Герой повертається додому, але це повернення не радісне, нещасливе, бо коли громада на колінах, коли серед містя млини пливе кача, а тиша вибухає болем, це прощання. Прощальна зустріч із захисником. Разом з повітрям ми вдихаємо розпач родини, яка нині переживає велику втрату чоловіка, тата, сина, брата. До рідних околиць нині назавжди повернувся Панило Михайло Петрович, житель села Григорів Рогатинської громади. Як описати біль мами, яка втратила свою дитину? Чи дружини, яка стала єдиним цілим зі своїм чоловіком, привели на світ дітей продовження роду? Чи батька, який крізь сльози молиться, голосно молиться, щоб віддати Богові хоч частину свого великого болю. Але коли гине воїн-оборонець, це біль не тільки однієї родини, це біль усієї громади, країни, вірним сином якої був захисник Михайло.
Наш герой Михайло Пенило народився тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у селі Луковець Журівський у багатодітній сім'ї. Коли він закінчив місцеву школу, відразу пішов працювати. І ми розуміємо, чому. Бо хотів стати опорою для своїх рідних. У дві тисячі тринадцятому році Господь поблагословив на створення сім'ї. І вони разом із дружиною проживали в селі Григорів, виховували сина і донечку. І Михайло розумів добре, наскільки важливо у цій створеній родині давати те, що найбільше необхідне і потрібне. Він був дуже скромною людиною, надзвичайно працьовитим, добрим чоловіком і батьком. Мріяв дуже про щасливе майбутнє для своїх дітей, що вони виростали гідними людьми. І в мирний час багато років трудився в рекламній агенції «Дикий Захід» у місті Івано-Франківську. А був мобілізований воїн Михайло до лав Збройних сил України у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Вірний присязі, захисник з честю виконував обов'язки сапера, інженерного саперного відділення, інженерно-саперного взводу першого гірського штурмового батальйону. І він захищав чи не на одному із найважчому напрямку, Запорізькому, у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. І ось в липню цього року, чотирнадцятого липня, на жаль, життя Михайла трагічно обірвалося в районі населеного пункту Комишуваха Запорізької області.
Без найріднішої людини. Залишилися батьки, дружина, діти, сестри, брат, друзі, побратими. Щирі співчуття рідним і близьким, всім, хто знав Михайла Пенила. Вічна пам'ять герою.
Трагічна сторінка життя ще однієї української родини, де діти зростатимуть з усвідомленням, що їхній тато герой і поклав своє життя за батьківщину, а у спогадах купатимуться у міцних татових обіймах і в озері любові його добрих очей. Війна – це завжди страшно. Ми втрачаємо тих, кого любимо, але віддаємо їм нашу пам'ять, нашу вдячність, наше прагнення бути гідними їхньої жертви. Сьогодні ми втратили Михайла Пенила, але пам'ять про нього буде вічною. Поховають захисника завтра, дев'ятнадцятого липня, у Григорові. Похорон розпочнеться о чотирнадцятій годині. Спи спокійно, наш герою.